У Буському районному суді триває розгляд справи щодо побиття журналіста телеканалу «Броди online». Чим запам'яталося це судове засідання, розповість Роман Єльчинінов.
На початку засідання від захисника В'ячеслава Мисика, який представляє інтереси обвинуваченого Івана Белея, надійшло клопотання про проведення судової комп'ютерно-технічної експертизи, примірник якого захисник Івана Белея не вручив стороні потерпілих, а запропонував надіслати поштою.
Я направлю пошту.
У нас визначена дата дванадцяте вересня. Поштою воно буде йти дуже довго. Тому для того, для об'єктивності, суд пропонує, скільки нам треба примірників. Представник потерпілого, прокурор у вас вже є.
Може, віддам на завтра копії зроблять е, і всім роздадуть?
Так, ми так, ми так і зробимо. Значить, нам потрібно раз, два,
Чи ви маєте що робити?
Чотири.
три, чотири, п'ять.
Сторона потерпілих вважає таке клопотання надуманим, а дії захисника Івана Белея спробують затягнути судовий процес. Нагадаємо, що тричі адвокат обвинуваченого не з'являвся на судові засідання, а цього разу надав суду підтвердження свого перебування у Печерському суді Києва. Про причини своєї попередньої відсутності В'ячеслав Олександрович не повідомив, зіславшись на квитки з відрядження в обидві сторони.
А перед тим е, я відкладав в зв'язку з тим, що був відряджений, і направляв суду копії е, квитків про те, де я був і в який час я був. Вони є матеріал справи.
Є.
Якщо сторона хоче перевірити дійсно, чи я пересувався, давайте запити в ці транспортні компанії і в готелі, де я жив, і ви отримаєте відповідь, чи я був там, чи не був.
Скажіть, будь ласка, відрядження про що? Озвучте слуху.
Ваша честь, всі документи, які підтверджують мою відсутність на тому судовому засіданні, я надав суду, вони є матеріалом справи, і сторона може ознайомитись з ними.
Ви давали суду і всім присутнім погодження на прибути на те число. Скажіть, про що було відрядження? Назва відрядження. Можете озвучити?
Ваша честь,
Немає.
сторона або потерпілий давав суду, підписав повістку і сказав, що він сьогодні прибуде у чотирнадцятій тридцять на судове засідання. Цього не сталося, на жаль.
Ви тікаєте від відповіді? На жаль.
Ви відповідь надаєте нам чи не даєте? Ту, що я задав.
Я надав відповідь суду, дякую.
Ваша честь, я би просив би суд звернути увагу, що адвокат ухиляється від своїх адвокатських обов'язків, не дає відповідь, де він був відсутній два рази на судові засідання, коли вони були з ним погоджені і призначені.
Сторона потерпілих заявила, що квитки не можуть бути доказом поважної причини для відсутності, а тому надала суду клопотання про притягнення до дисциплінарної відповідальності адвоката обвинуваченого.
Були представлені квитки.
Так само, як і дванадцятого числа.
Ні, квитки на то число причин, яка причина відрядження?
Квитки можна купити в будь-яку сторону.
Я вам запитання надав. Про що було відрядження?
Яке взагалі може бути?
Квитки я можу піти е, е, на вокзал купити. Дайте мені заднім числом, на те число я поїхав.
Пан Нікішин, особа є професійним адвокатом. Відповідно, е, він надав докази того всього, і те, що він був у відрядженні, суд не може
Що він кудись їхав.
Що він кудись їхав, ваша честь, куди він їхав?
вимагати, тому що є таємниця адвокатська, є етика.
До бабусі в село ягоди збирати. Куди було відрядження? Я вам запитання задав, пан Мисак. Дайте відповідь.
Зняв це запитання. Тому що особа є професійним адвокатом.
Однак суддя відмовила у задоволенні цього клопотання. Також не було враховано і думки потерпілих щодо того, що наявність квитків на потяг не є показником поважної причини. Саме ж клопотання, яке подав В'ячеслав Мисак, розглядатимуть на наступному судовому засіданні. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.